Тому що, щоб людина евакуювалася звідсіля, їй треба десь жити.
Угу. Я ж розповідала.
Щоб десь.
Організована система поселення.
То общежиття — це ж не життя. Це не життя. Це так, на місяць, може на півмісяця, на максимум на 2 місяці.
Як тимчасово, да. Да. Да.
Все. Далі людина нормальна так жити не може. Це скотина так може жити, а людина ні. От.
М.
Далі. Зараз у Черкаській області в глухому селі зняти дом стоїть 5 тисяч плюс комуналка.
Мгм.
Я вже не кажу про Черкаси, я вже не кажу про Дніпро, не кажу про Павлоград, не кажу про решту наших територій.
Мгм. Мгм.
Хорошо, евакуюйтеся. А вам людина скаже: "Хорошо, я евакуюсь, а за що я буду жити?"
А хто повинен вирішувати цю проблему?
Держава.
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 Але не голова громади.
200%. А?
Але не голова громади.
А голова громади представник держави.
Скільки, а
Він должен ці питання піднімати перед своїм начальством, його начальство перед своїм начальством, а то начальство перед вищим начальством.
скільки років пройшло після початку повномасштабки?
Это меня не волнует.
3 роки. Держава щось зробила в цьому напрямку?
А?
Держава.
Так от это, оце ж ми давайте про це і поговоримо.
Це проблема держави.
Нічого не.
Розумієте? От наша, але
Ні, це наша проблема. Да, ми повинні заставити державу це робити. Як це ні?
це інше питання.
Ми ще не таке заставляли державу робити. Не переживайте.
Ну.
Все оприлюднювати, щоб держава, наше керівництво найвище, дивились на це, щоб воно до них дійшло, і щоб вони знали проблеми, щоб вони знали, що робити.
Угу.
Вони ж, ви знаєте, що наша влада зараз, як її назвати, це чисті популісти. І вони.
Так.
А це непогано дуже. Вони популісти. Зараз популізму вони зроблять все, що вимагає від них народ, щоб завтра він за них проголосував. Це частина демократії. От Трамп прийшов к владі, <laughs> так же само все. Наш Зеленський так же само.